Стрийянка шахова королева Європи. Вітаю на Т Р К Львів. Ми підсумовуємо спортивний тиждень, що минає. Сьогодні у програмі. Музичук найкраща у Європі. Меморіал Василишина зібрав найсильніших. Поцілити у десятку. У Львові триває Кубок України з кульової стрільби. Роберт Мартон підкорив Литву. Політехніка Галичина бита на власному паркеті. Регбісти зі Львова тріумфують у Тернополі. Водне поло львівські юніори вирушили до Харкова за золотом. Гандбольна галичанка знову перемагає. Цього разу бита команда з Ірпіня. Марія Музичук стала переможницею командного чемпіонату Європи з шахів у складі збірної команди України. У принциповому поєдинку українські шахістки здолали команду Вірменії з рахунком три один. Позмагатись на командному чемпіонаті Європи у Варшаві приїхало тридцять одна жіноча збірна. Таким чином, українки за тур до завершення змагань забезпечили собі звання чемпіонок Європи. У складі нашої команди, яка була фаворитом цих змагань, боролись Ганна Ушеніна, Катерина Лагно, Інна Гапоненко, Наталія Жукова та наша Марія Музичук. Ювілейна шахова боротьба у Львові. В місті Лева триває десятий міжнародний шаховий фестиваль «Меморіал Михайла Василишина». Шахісти змагаються серед чоловіків за звання міжнародного гросмейстера і міжнародного майстра. Нагадаємо, змагання проводяться з дві тисячі третього року. Якими ж видаються перші дні цьогорічного фестивалю для шахістів, дивіться далі.
Шахи виникли як спроба змоделювати реальні бойові дії. Кожна ж фігура уособлювала загін певного роду військ, а шахівниця слугувала полем самої битви. Цьогорічні ж розумові ігри зібрали двадцятьох шахістів з семи країн. У залі панує мертва тиша. Кожен з учасників зосереджений лише на фігурах і своєму супернику. А думати над чим є, адже після третього ходу з кожної сторони виникає понад дев'ять мільйонів варіантів подальших ходів. Дев'ять днів по чотири-п'ять годин учасники прокладатимуть шлях до бажаних звань міжнародного гросмейстра серед чоловіків і міжнародного майстра серед чоловіків. Як цього досягти, нам розповів львівський шахіст.
В турнірі з, з можливістю виконання нормативу міжнародного гросмейстра учасники, щоб виконати цей норматив, Мусять набрати шість з половиною очок з дев'яти можливих. Наприклад, це є шість перемог і одна нічия при, відповідно, двох поразках. В турнірі з можливістю виконання міжнародного майстра норматив є сім очок, тобто це, відповідно, сім перемог, або, наприклад, п'ять перемог, чотири нічиї.
Представник з Індії Анвеш вивчає медицину в Київському університеті, а шахи для нього – улюблене хобі. У хлопця вже є звання міжнародного майстра, тому на фестиваль приїхав для підняття свого міжнародного рейтингу. Шахіст продумав свою тактику, завдяки якій він хоче перемогти суперників.
I will actually try to focus on my
Буду намагатися перемогти своїх суперників завдяки кращій підготовці в дебютах, кращій грі в мітельшпілі, тобто в середній частині партії.
Проте для вдалої гри інтелектуальних здібностей замало. Тут потрібна ще й фізична підготовка.
Потрібно дійсно десь, наприклад, отакі забіги на довгу дистанцію, щоб дійсно якнайдовше зберігалася витривалість. Тут теж, як кажу, це така, це такий аргумент за те, що шахи все-таки є спортом, хоч і, звичайно, дуже особливим.
А вже у вівторок стане відомо, кому з учасників таки вдалося скласти норматив і отримати звання майстра чи гросмейстра.
Левів поскубили. У другому матчі групового етапу Кубка України з баскетболу Політехніка Галичина у себе вдома поступилась Дніпро Азоту. Свідками того, як стрижі відбирали баскетбольну корону у левів, були і наші журналісти.
Гра львів'янам йшла важко вже із початку, та у першому періоді їм таки вдалося зрівняти позиції. На перерву пішли з рахунком вісімнадцять вісімнадцять. Другий період «Азот» завершив на свою користь тридцять дев'ять тридцять п'ять. Якщо у першій половині гри львів'яни нагадували не левів, а швидше замріяних домашніх котів, то у третьому періоді хлопці зрозуміли, що треба випускати кіхті, і вийшли на фінальний відрізок гри з перевагою в одне очко. Разом з хлопцями прокинулись і вболівальники, а символу команди «Левові» чомусь було не до танців, видно, чув недобре. Баскетболісти Дніпра успішно закидали у свій кошик як очки, так і фоли. Маккензі назбирав їх аж п'ять і отримав вилучення до кінця матчу.
Це чоловічий вид спорту, тому мають бути фоли, мають бути, має бути драка, має бути е, самовіддача така, щоб сподобалося глядачам, щоб був е, результат. От, тобто сьогодні так трапилось. Маккензі доволі жорстка людина, тобто то, що він заробив п'ять фолів у третій чверті, що зробиш?
А найкращим гравцем був львів'янин Владан Вокусавлєвич. Хлопцеві вдалося виконати дабл-дабл – двадцять шість очок та дванадцять підбирань. Остання хвилина матчу – рахунок сімдесят три сімдесят чотири на користь «Азоту». Львівські спортсмени здобувають шанс на два штрафних. З м'ячем Владан і жодного влучення. сімдесят три сімдесят шість перемога разом із стрижами летить до Дніпродзержинська.
Все-таки, якщо оцінювати за стобальною шкалою, наскільки хлопці віддалися сьогодні?
Стобальне.
На всі сто. Так, звичайно.
Перемогою гостей вітають нечисленні, але, мабуть, найдорожчі вболівальники.
То моя доця. Ну, ну я надіюсь, <laughs> вона вболіває.
Можливо, вона теж буде якоюсь майбутньою баскетболісткою.
Е, Ні, я надіюсь, що ні. Я не хочу, щоб, е, скажімо так, діти йшли в професійний спорт, тому що дуже важко, дуже тяжко і краще хай вчаться.
А львів'янам часу сумувати не залишається зовсім. Попереду ще три важливі матчі.
Тримаємо рівень. Гандбольна галичанка продовжує переможну ходу. Цього разу міць львівських дівчат відчули на собі гості з Ірпіня. В межах чемпіонату України львівські гандболістки здобули ще дві звитяги.
Вчора галичанка провела свій перший домашній матч цього сезону, розгромивши команду податкового університету з міста Ірпінь з рахунком тридцять шість двадцять чотири. І сьогодні надіємося, що рідні стіни, віддані фанати і хороша гра забезпечать львів'янкам чергову перемогу над суперником. Уже на перших хвилинах матчу обидві команди продемонстрували нестримне бажання перемогти. Тому атмосфера на майданчику була вкрай напруженою, а боротьба досить агресивною. Львівським гандболісткам довелось продовжувати гру без Марії Білої, яка отримала серйозну травму на початку матчу.
Гра була важкою. Ми знали, що це хороша команда, де є хороші, ну, б'ючі, які стягують. Тобто, ну, суперник був сильний, тобто не можна сказати, що перемога була такою легкою.
Команда непроста, вони тренуються в хороших умовах. Це теж е, Броварське училище фізичної культури, у них дуже хороша база, і порівняно з попереднім туром вони прогресують.
Кожен гравець хоче довести майстерність, спритність своєму супернику і тренеру, тому необхідно бути максимально зосередженим на майданчику, але й прислухатись до порад наставників, які постійно лунають впродовж цілої гри. А це, безперечно, допомагає дівчатам у боротьбі.
Підтримка один одного, підтримка з боку тренера, його настанови, тобто він веде гру, він нам підказує, що, що не так ми робимо. Хороша гра була наших центральних гравців, вони розірвали суперників, можна так сказати. Воротарі нам допомогли.
Львівська команда вправно розібралася з податковим університетом, проте довелось докласти багато сил, виснажені, але результатом задоволені. Кожен гравець зробив усе можливе для перемоги. Ось що означає командний дух.
Перемога, вона завжди радує. Мені дуже подобається, що я після місячної роботи бачу результат. Коли виграє, то виграє команда. От, ну, добре, мені здається, зіграла сьогодні Гелізадінова Ліза, воротар наш. Добре себе проявили. Ну, <laughs> я зараз почну перераховувати всіх. І Стельмах, і Савчин, і Смолінг, і Сідлецька, і Сабова, всі на все, і Батян, і Влада Косміна, і Воловник Наталя прекрасні виконала сьогодні сейви і забивала.
Перемога не означає відсутність помилок. Перемога – це вміння їх виявити, проаналізувати та виправити.
Зроблено багато роботи, виправлено багато помилок. Звичайно, вони ще є. Команда на шляху до успіху, тому будемо працювати Ми сьогодні зуміли ці помилки виявити, знайти хороші сторони. Я надіюсь, дівчата це все зафіксують в своїй пам'яті.
Вболівальники львівської гандбольної команди доклали максимум зусиль для того, щоб галичанка відчула себе абсолютним господарем майданчика. Протягом цілої гри віддані фанати додавали дівчатам впевненості, натхнення та віри у власні сили. За команду вболівали усі без винятку, від великого до малого. І недаремно тридцять шість дев'ятнадцять – перемога за львів'янками. Після двох перемог львів'янки набрали чотирнадцять очок і впевнено очолили турнірну таблицю. Щоправда, головний конкурент галичанки – Ужгородські Карпати – матчі цього туру проведуть аж шостого грудня.
А львівські ватерполісти їдуть за золотом. Завтра у Харкові стартує третій фінальний тур чемпіонату України з водного поло серед юніорів. У підопічних Юрія Сидоровича стоїть одне завдання – перемагати у всіх зустрічах і повернутися до Львова з головним трофеєм. Напередодні виїзду до Харкова з ватерполістами спілкувався Василь Тріска.
Вихованці львівського водного поло тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року найперспективніші в Україні. По-перше, ряд спортсменів є гравцями основної команди «Динамо», а деякі з них встигли одягти ватерпольні шапочки національної збірної України.
Зараз всі хлопці наші в формі, в бойовій готовності, тому ми їдемо за фінал тільки за перемогою. Останні от наші змагання по нашому року молодіжні. Ми поки що на першому місці, три очки від команди, але будемо виігрувати. Всі конкуренти, не можна не доважати, ну, не зважати суперника, але будемо, ну, всі, ну, в основному Харків і Одеса. Вони там від нас один, на, Одеса вроді на три очка, а Харків на шість відстає.
Настроєні ми тільки на перемогу, тобто тренування ми не проходили разом ні одного тренування, тобто, але ми думаємо, що ми готові. Тобто не думаємо, ми знаємо, що ми готові, ми тільки готуємося на виграш. Буде важко, думаю, в Харкові з Харковом буде важко грати, але я думаю, що у нас все вийде і ми виграємо. Ну, тобто ми минулий тур них виграли там щось двадцять шість чотири, двадцять шість п'ять. Тобто я думаю, що це не завдасть нам ніяких проблем, тобто, але треба готуватися на гірше, і ми готуємося на гірше.
Наставник львівських юніорів Юрій Сидорович загалом задоволений ходом підготовки своїх підопічних до вирішальних матчів у сезоні, хоча наразі ще не вдалося зібрати усю команду в один кулак. Втім, коуч ватерполістів вірить, що кількох днів спільних тренувань напередодні поїздки до Харкова вистачить спортсменам для досягнення максимальних фізичних кондицій.
Більшість гравців вони займаються зараз з «Динамо», тренуються з «Динамо». Ми тільки в останні пару днів зберемося всі разом всією командою. Там будуть і гравці дев'яносто шостого року народження, дев'яносто сьомого, проведемо декілька тренувань. Ну і в суботу виїдемо в Харків. Надії, які ми покладаємо на цю команду, це, звісно, виграти чемпіонат України. Це першочергове завдання, яке стоїть на початку було, і ми думаємо, що завершимо його з честю. Але спорт є спорт, подивимося, що вийде з цього. Команда має лідерів, це Алєксєєв Дмитро, який виступає не тільки в команді, а й за збірну України. Це Цвіркун Олександр, захисник центральний. Це Шульженко Гліб і Федоришин Дмитро. Це основа. Ми покладаємо на них велику надію, так щоб вони, як говориться, були базою для цієї команди і втримували всіх гравців на своєму рівні.
Наразі львів'яни перемогли у всіх зустрічах попередніх турів і на три очки випереджають основних своїх конкурентів – одеситів. Не треба скидати з рахунку і дві команди господарів фінального туру – збірні Харківської області.
Основними суперниками є команда Одеси, яка відстає від нас на три очки, займає другу позицію, і команда Харкова, друга команда, яка займає на, е, третю позицію. Це в основному це будуть основні ігри. Але не можна скидати з рахунків і команду, першу команду Харкова, так само команду Севастополя і Дніпропетровська. Хоча вони послабші, але так само зможуть дати нам бій, якщо будуть говорити. Тим більше, що ми будемо грати в Харкові, а там дві харківські команди грають.
Буде Львів у Харкові представлений і у суддівському корпусі. Цю місію виконуватиме відомий ветеран львівського водного поло Вадим Скуратов.
Для мене суддівство – це не якесь новшество. Їду допомагати, тому що зараз там і по деяким причинам і Наумчик не може, і Єгоров, і Момот, які більше мають відношення до, до дитячого водного поло, ніж я. От, але, але це допомога якась так трошечки є допомога нашій команді, тому що я можу так само виконую функції там не тільки так сто відсотків суддя, а й десь і з боку, як і, як і тренер, тому що їх тут я треную, то я знаю всі їх і сильні, і слабкі сторони, тому, звичайно, що від мене буде залежати, буду допомагати їм.
Львів'яни продовжують диктувати моду в регбійному чемпіонаті. Щоправда, наразі лише у Західній Україні. Резервісти «Сокола» у складі «Верховини» поїхали в гості до файного міста Тернопіль, де здобули чергову перемогу, яка дозволила підопічним Євгена Тарасенка піти на зимову перерву одноосібним лідером.
Цю гру тренерський штаб Верховини розглядав як товариський матч з підвищеною відповідальністю. Відтак до Тернополя поїхали в основному молодь та гравці, які наразі не потрапляють до головної команди.
Ця гра, перш за все, була розрахована на те, щоб награти молодих «Сокола» і щоб на наступний сезон ми могли задіювати їх вже в основному складі або на заміну основним гравцям. Тобто в «Соколі» зараз йде зміна поколінь, і такі ігри важливі для формування «Соколу», тому що ігри в Суперлізі – це явно не ігри з Тернополем і з Рівнем, а з такими грандами українського регбі, як Кредо і Олімп, тому треба готуватися і бути сильними і готовими грати на такому рівні.
А готуватися та змагатися гравцям Верховини довелося на тернопільському стадіоні, на якому, як бачимо, газон відсутній.
Стан газон тут можна без коментарів. Тут дуже тяжкий газон був, важко було бігати, тому старалися більше так грати ногою і
Але стан газону не завадив львів'янам ще у першому таймі довести свою перевагу. На перерву команди пішли відпочивати за рахунку двадцять чотири три на користь наших хлопців.
Тренер зразу сказав, щоб акцент йшов на гру схваткою, тому що вона у нас важча була і більше набагато. Тому я як півзахисник старався направляти їхні удари, ну, щоб ми атакували більше схваткою. Тому я можу сказати, результат першого тайму повністю закономірний. Ми сильно атакували, команда бігла, і тому перший тайм закінчився з перевагою в чотири спроби.
У другому таймі наставник Верховини Євген Тарасенко провів ряд замін, чим і скористалися досвідченіші за віком регбісти Терену, які хоч не перемогли, проте продемонстрували характер.
Тернопіль теж показав зуби в другому таймі, але загалом перемога залишилась за нами.
Підсумкова перемога двадцять дев'ять сімнадцять дозволила «Соколу Верховині» йти відпочивати на перерву у чемпіонаті на першій сходинці, тоді як тернопільський Терен зимуватиме третім.
Думаю, що заслуговує команда на першому місці перебуває, оскільки ми весь час тренуємося разом, ми наігруємо комбінації. Ну, у нас такі командні дії виходять, тому я думаю, заслужено цілком займаємо перше місце.
Чемпіон світу з боксу Роберт Мартон повернувся у ринг після успішного виступу у вересневій першості світу, яка відбулася у Києві. Львівський боксер взяв невеликий відпочинок. Повернувшись, знову здобув пальму першості. Цього разу спортсмена клубу «Лемберг» визнано найкращим на міжнародному турнірі у Литві. Боксери, які поїхали на міжнародний турнір до Литви з львівського клубу «Лемберг», повернулися не з порожніми руками. Роберт Мартон провів два поєдинки і здобув у них впевнені перемоги.
Чемпіонат світу я виграв, зараз в мене велика відповідальність перед собою в першу чергу. І виходити на такі змагання і програвати це не хочеться. Тому, напевно, дуже велика відповідальність стає переді мною перед кожним боєм.
Після того, як спортсмен здобув звання чемпіона світу, виступати на рингу йому стало набагато легше.
Ну, зараз я виходив на бої, і я вже ну, без зайвих, ну, без хвилювання, без нічого виходив. Тобто зараз, коли я виходжу без хвилювання, я ну, в ринг виходжу і боксірую набагато краще, ніж коли я переживаю. Тобто досвід, який я здобув на чемпіонаті світу, ну, зараз він мені багато до чого допомагає.
Турнір у Литві для Мартона був першим у новій ваговій категорії. Спортсмен зізнається, почувається у ній добре.
Два бої я провів, перший бій з латвійцем, другий з литовцем в фіналі. Два бої я, я виграв і провів їх, я рахую, дуже добре, тому що я обіграв своїх суперників. Зараз я перейшов в іншу вагову категорію дев'яносто один кілограм. Зараз я ще не важу дев'яносто, я важу вісімдесят шість кілограм, тобто суперники були від мене важчі, і мені треба було старатися обіграти і бути технічнішим від ними. І я свою задачу виконав і виграв вони. Зараз в мене вже не три, не три раунди по дві хвилини, а вже три по три. І мені кажеться, що мені, ну, зараз в цій ваговій категорії я себе чувствую добре.
Тренер Роберта Купріян Гулей каже, нова категорія необхідна, адже спортсмен швидко росте та набирає вагу.
Вже в тій вазі йому тяжко, тобто треба набирати, організм росте, хлопець росте, тому треба працювати так от.
Ще один львівський спортсмен, який привіз додому з Литви золоту медаль, виступає у ваговій категорії понад дев'яносто один кілограм. Андрію Городецькому лише вісімнадцять, він вже виступає на дорослому рингу і не безуспішно. Два поєдинки у Литві завершив яскравими перемогами.
Тренер говорив е, працювати тільки на дистанції, вперед е, ні в якому разі не бігти, не битися. Все на дистанції працювати. Змагання проходили в країні Литві. Е, Я там зайняв перше місце, Е, с- боксірував з двома литовцями. Е, ш- е, Турнір е, проведений на високому рівні. Ну, мені дуже сподобалось. Е, з- На рахунок суперників е, не скажу, суперники були непрості, ну і не мега сильні, е, ну, середнього рівня.
Тренер боксерського клубу «Лемберг» Олег Комар задоволений виступом спортсменів. Каже, і Андрій, і Роберт мають велику перспективу.
Закономірно, хлопці добре відбоксували. Хороший турнір був. Це був п'ятнадцятий меморіальний турнір Віталіуса Карпачаускаса. Дуже, дуже достойно, на достойному рівні був проведений. Хлопці виграли, провели двоє по два бої і з хорошими суперниками.
Зараз Роберт Мартон вирушив на збори з молодіжної збірної України. Один з кращих львівських боксерів розпочав підготовку до чемпіонату України. Турнір відбудеться на початку наступного року, і для Роберта він буде першим у новій ваговій та віковій категоріях. Цими днями у стрілецькому комплексі міста Львова урочисто розпочався відкритий фінал Кубка України з кульової стрільби. Окрім збірних команд чотирнадцяти областей України, Автономної Республіки Крим та міста Києва, до Львова на змагання прибула також збірна команда Казахстану. Більше знають наші кореспонденти. Представницькі змагання проходять за участю понад сто п'ятдесят кращих спортсменів-стрільців України та чотирьох представників з Казахстану. Як розповідає переможець одного з фінальних етапів Олег Омельчук, стрілки з Казахстану є досить сильними суперниками.
Суперників було не дуже багато сильних, але це суперник з Казахстана був сильний. Потім Попружний Юра непогано стріляв. Були провали, але були влучні постріли, десятки контрольні. Також наш спортсмен з Рівного Сокол Андрій, який став третій, я дуже за нього радий. Так що суперники були, тим більше це в нас індивідуальний вид спорту. <clears throat> Можуть бути всі суперники у фіналі сильні, якщо вони добре налаштуються на фінал, можуть всі добре стріляти.
Серед фаворитів відкритого Кубку України переважають львів'яни. У фінальних стадіях, що вже відбулися, перемогу здобув Олег Царьков у стрільбі з пневматичної зброї та Олег Омельчук з Рівного у стрільбі з малокаліберного пістолета. На черзі фінали серед жінок. Заслужений майстер спорту України Наталія Кальниш розповідає, що результат фіналу може бути непередбачуваним.
То есть сегодня один человек может выиграть, завтра другой. Дело в том, что у нас изменились правила, и по новым правилам э, финал это все насколько уравниваются все результаты, поэтому может просто кому-то повезти, даже слабейшему, а сильнейший выпадает из обоймы. То есть это, ну, как бы, Не очень удачный финал начали они придумать. Ну, мы должны поддерживать и выступать только так, как они хотят. Ну, для зрелищности они хотят это сделать. Не знаю. Ну, пока что вот Голубченко Ольга вот замечательно стреляет. Основное упражнение замечательно выступает в финальной серии. То есть очень такая стойкая девочка.
Кубок України триватиме до двадцять сьомого листопада. Він є одним з етапів підготовки до фінальних змагань, які відбудуться наступного року у Москві. Головний тренер збірної України з кульової стрільби Степан Старінський розповідає, далі наша збірна поїде на міжнародні змагання у Білосток.
двадцять сьомого ранком їдемо в Білосток. Там група е, їде спортсменів і дорослі, і юніори, тому що такий турнір досить таки солідний. От, і для нас то включений він у нас в систему відбору до чемпіонату Європи е, наступного року, який відбудеться в Москві. Там у нас ще буде один етап, одні змагання в Білгор-, в Белграді. От в Сербію поїдуть теж, там чоловік двадцять буде. От це теж етап відбору до чемпіонату.
І це все про спорт на сьогодні. Як завжди, шукайте нашу програму на ютуб-каналі Т Р К Львів Спорт. Адресу бачите на екрані. Дякую за увагу і на все добре.